Like bee, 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 bee. Всім привіт! Дякую, що спостерігаєте за мною на території нашої пасіки. І сьогодні хочу з вами пошуміти та підняти кілька важливих та цікавих тем нашої галузі. Перша тема – це те, що оптова ціна на мед вже по 125 гривень за кілограм. Дуже різкий стрибок на 10-11 гривень. Це класно, але ми з вами зараз обсудимо, що це означає і чого чекати в подальшому. Друге питання, не можу обійти стороною, це ціни на пакет. І чи вистачить їх взагалі на те, щоб перекрити внутрішній попит? Бо багато хто хоче купити пакетів та розширитись, а пакетні пасіки дивляться на ціну в 125 гривень і не зовсім згодні реалізовувати пакети в перерахунку за 15 кілограм меду. Тож розповім вам власне бачення та про що мовчать пакетні пасіки. Ну і третє питання – це подальше потепління по прогнозу. Що це означає для бджіл, чого чекати і що робити. Тож, поїхали, як модно казати, дайте шуму. І так, січневий шум. Зараз вся галузь гудить, адже одна фірма по закупівлі меду різко видала нагору ціну 125 гривень за кілограм. Буду без інтриг, це фірма «Натуральний мед». Дзвонила, дізнавалась, умови закупівлі не змінились і пакет документів там стандартний. А це, м'яко кажучи, неочікувано і дуже стрімко. Адже за тиждень зростання на 10-12 гривень – це добре, але, на жаль, це не в серпні місяці. Тож, як висновок, як завжди, нами грають і отримують нанозаробітки. А перша ланка виробників бджолопродукції на старті отримують несправедливу ціну. А скільки пани дадуть? На жаль, це факт. Дзвонила на інші фірми по закупівлі, вони не можуть відійти від шоку і дають ціну до 116 гривень. А це означає, що правила гри зламані і на внутрішньому ринку система договорняків дестабілізована. Зростання, звісно, це добре, особливо для тих, хто ще не здав мед або здав його частково. Таких пасічників лишилось, звісно, мало, на жаль, але вони є. Чи буде 140 гривень за кілограм, сумніваюсь. Чи впаде до 100 гривень ціна, також сумніваюсь. Але факт, те, що хтось захотів вистрибнути з трусів і бути над іншими закупівельниками, сподіваюсь, цього не буде, бо при такій риториці може з'явитись монополіст на внутрішньому оптовому ринку меду.
Чому це погано? Тому що тоді зникає ось ця вся здорова конкуренція, і якщо її не буде, тоді стимулу в майбутньому монополісту давати високу ціну на мед не буде. В нашому чаті по бджільництву пишуть, що все одно був договорняк між перекупами, але і завжди був хтось перший, хто на 1-2 гривні підвищував ціну, потім інші підтягували. Тож далі подивимось, що буде. У багатьох повстає питання, чи впаде ціна в кінці сезону 2026 року. То такої тенденції не бачу, меду немає, перехідних залишків не лишилось. По перехідним це взагалі рекордний мінімум після минулого важкого сезону. У багатьох колег бджоли просто пішли слабкими в зиму. Багато хто пооб'єднував навіть сім'ї, щоб вони перезимували, і пасіки скоротились в половину. Ще й багато колег на війні та повиїздили. Тож об'єктивна ситуація фактично вказує на те, що значного падіння ціни не буде. Та й психологічно сумніваюсь, що хтось із пасічників після ціни 125 гривень за кілограм на опті захоче здавати образно по 60 гривень. Тож ціна буде, готуємось до сезону. А далі друге питання, друзі, по пакетам. Бджолярі думку гадають, по чому будуть пакети в середньому. І зійшлись в середньому в думці, що ціна буде 2000 за пакет. Я, в свою чергу, маю знайомих серед бджолярів, які тримають пасіку саме пакетного напрямку, то у них думки різняться, бо із їх слів продавати пакет за 15 кілограм меду на опті не прагматично. Звісно, ті, хто планує купувати пакети, скажуть, що і 2000 гривень це дорого, а ті, хто планують продавати пакети, тим цього буде завжди мало. Від себе скажу, що ще зарано ділити шкуру невбитого ведмедя, адже позаду лише половина зими, і ми не знаємо, який сюрприз нам може принести ще погода в майбутньому. А лютий місяць для бджіл найважчий. І основний зимовий відхід на пасіках починається саме в лютому місяці. Тож, при замовленні будьте, будь ласка, обережні, не наткніться на шахраїв, будьте обережні із передплатою, бо за багато років бачила багато кидосів. А також розкажу вам по правді, що багато хто із колег, ті, що працюють на мед, але частково продають пакети, бачать оптову ціну, і на цей рік для них в пріоритеті відпрацювати цей сезон саме на мед. Тож, друзі, дешевих пакетів, думаю, не буде. Ми отримуємо також багато дзвінків. Всім відповідаю, що ціни на пакети ще не знаю. Ми ще не виставляли її, бо багато хто хоче розширятись або почати пасіку з нуля. Але нам ще треба, друзі, дозимувати, а бджолам нашим тим паче. Можна, звісно, сходити до гадалки, але то не наша тема. Ну і третє питання, те, що турбує багатьох, це майбутнє потепління. А чим воно загрожує? Адже прогнозують навіть в декого до плюс 10 градусів і навіть більше це потепління. Але скажу вам, що якщо все зроблено було правильно, і ви зимуєте в форматі холодної зимівлі, то все буде добре більш ніж. І потепління буде навіть в плюс, бо у бджіл з'явиться хоч якась волога в гніздах, яка бджолам необхідна для правильного вживання зимових кормів. А коли довгі морози сильно висушують вологу з повітря, то і бджолам, хоч не критично, але важко споживати корми та переробляти їх в енергію для життя. А ось для тих, хто на глухому дні зимує, ще й під плівкою, і ще й з повним утепленням, то там в сім'ях можуть потекти ріки і більш стрімко початись розплід. Якщо дуже морози не повернуться, то в лютому розплід – це не щось неймовірне і може бути нормою для того, щоб такі сім'ї дозимували, але при умові, що надзвичайні морози не повернуться. А тож, друзі, слідкуйте за вентиляцією. А зараз буде, до речі, хороший момент, щоб переглянути бджіл на достаток кормів, що ми на днях і почнемо робити вже, і все буде добре. Утеплення ми ще не накидаємо, щоб для бджіл створився більш-менш такий лояльний перепад від температури в мінус 20 і до температури в плюс 10 образно. Тож пильнуємо, тримаємо руку на пульсі. Дякую, що пошуміли зі мною разом, і до зустрічі в наступному відео.